Виганяння бісів з біснуватого. Саме сьогодні ми про це поговоримо на цю тему і будемо досліджувати коротенько Матвія 5 розділ. Мене звуть Ірена, хто не знає, привіт-привіт, і це канал Біблія і Твоє Спасіння. Підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Отож, поїхали. Як зазвичай, я знаю, що не всі знають Біблію, не всі читають її, тому, як зазвичай я буду читати, так, ми прочитаємо сьогодні тільки один розділ, і далі ми трішки поговоримо про цей розділ. І взагалі на сьогоднішній день, чи це актуальна тема виганяння бісів, чи не актуальна, чи вже нікого немає тут на землі, так, ніяких демонів. Отож, поїхали. <clears throat> Значить, Марка, 5 розділ. Марка відкриваємо Марка, 5 розділ. Уздоровлення біснуватого. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської. Як вийшов він, тобто Ісус, із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Він мешкання мав у гробах, і ніхто із ланцюгами зв'язати не міг його, бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани, трощив, і ніхто не міг угамувати його. <clears throat> І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене?» Ще раз, що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не муч ти мене. Бо сказав він йому: «Вийди, душе нечистий, із людини». І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон». Легіон із латинського слова «легіо» означає легіон, тобто приблизно 4200 або 6000 вояків, тобто як військо ціле. А той відповів: «Легіон, мені ймення, багато бо нас». І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Пасся ж там на горі гурт великих свиней, і просилися демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми війшли». І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо 2000 їх, і вони потопилися в морі. А їхні пастухи повтікали, та в місті й по селах звістили. І повиходили люди, побачили, що сталося, і прийшли до Ісуса, і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякалися вони дуже. Самовидці ж їм розповідали Розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней, і вони стали благати його, тобто Ісуса, щоб пішов собі геть з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, як речі великий Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою». І пішов він, та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великий Ісус учинив йому. І всі дивувалися. <clears throat> Ось таким чином. Тобто ця історія про що? Нам говорить про те, що є все-таки, так, можливо, на сьогоднішній день немає такого, скажімо так, можливо, десь є, так, в нашій місцевості, знаю, такого немає, що прям, щоб видно було по людині, що вона біснувата, що її об каміння кидає, що щось з нею робиться і так далі, так. Тобто зараз дуже демони хитрі стали, вони у всіх нас є, але вони дуже гарно вміють себе вести, так. Так ось, а що робити, щоб до вас не чіплялися ці демони, так? Бо ми на ті часи бачимо, що чіплялися конкретно демони, так, і видно було по людині, що демон в людині, так? А наш час, що можна сказати про наш час? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, бо буде дуже цікаво прочитати, так, і іншим теж. Ну, на мою думку, як ми можемо захиститися? Ми всі знаємо, що є сатана, що є Ісус, служить певна група людей сатані, певна група служить Ісусу, так? Ось, і якщо ти не маєш захист Ісусів, написано в Біблії, так? Ось, то до тебе всякі чіпляються. І це 100%, це вже перевірено. Тому, якщо ти молишся, благаєш в ім'я крові Ісуса Христа захистити, і Ісус, і Бог тебе захищає. Ось і все. Тому, як на мене, просто треба зрозуміти, що і кому ти служиш, так? Хто ти є, кому ти хотів би служити, і не то, що там, о, мені вигідно служити Ісусу, і я буду служити Ісусу. Так воно не працює, тому що Бог бачить твоє серце, що ти вигідний, меркантильний і так далі. Я зараз не говорю про те, що ми всі маємо утримувати себе, свою сім'ю, працювати, гроші заробляти, так, йти там на роботу, бізнесом займатися, так, бо дехто каже, що о, ти такий самовпевнений, самозакоханий, тільки своїми справами займаєшся, мені не допомагаєш. Ні, мова йде не про це, так, що якщо потрібно допомогти, але не так, що повністю забити на свою сім'ю і на себе, так, і комусь всім допомагати. А мова саме йде про те, щоб зрозуміти, дійсно, кому потрібно служити, це перший момент. Другий момент – тримати своє життя в балансі. Що таке баланс? Ми всі знаємо, достатня кількість має часу відводитися для сім'ї, для здоров'я, для бізнесу, для читання Біблії, ну і так далі. Так, по пунктам можна говорити. Ось, але не з меркантильної точки зору, тому що Бог бачить кожного серця. І коли ти Усвідомлюєш, що ти дійсно хочеш служити Ісусу, ти усвідомив це і починаєш служити, просити захист Ісусів, так, це дуже важливо. І тоді Ісус починає давати тобі свій захист. І хоч би там якесь там прокляття, чародійство, щось на тебе ворожили, там, а як в нашому, знаю, неподалік селищі, так, там, <clears throat> ну, люди любили ворожити, так, ну, не будемо говорити глибше про цю тему, але, ну, любили таке робити, так, і хто вірив в це, так, то ой-ой-ой, як їм приходилося, так, тобто, і коли ти уже починаєш дружити з Ісусом, це твій друг, ти спілкуєшся з ним, ти віриш, саме головне вірити, так, що він тебе захистить, і по вірі вашій буде дано. Не дарма в Біблії так написано. І все. І Бог дає тобі силу, Бог дає тобі благополуччя, Бог дає тобі захист. Так? Тобто тут, значить, тисячі падають, тисячі з іншої сторони падають, а тебе оминає все. Так? Бувають також інші випадки, коли, щоб виявилася слава Божа, тобі потрібно пройти певні випробування. Це вже інша тема. Але коли в тебе є захист Ісусів, до тебе нічого абсолютно не чіпляється. Ні різні демони, ні духи там різні, різні. Ми зараз про це також не будемо говорити, на якось наступному відео поговорю. Ось, тому що я знаю, що з нашої конфесії не дуже про це люблять говорити, так? Але, тим не менше, це є. Є духи блудства, є духи крадійства, є духи, значить, порнографії, є духи, там ще там чогось, так, тобто їх багато є. І людина не може заспокоїтися, так, тому що якщо якийсь дух причіпляється, так, ви йшли там чи в гості, чи ще щось там, і до вас, ну, одним словом. Ось. І якщо до вас якісь духи почіплялися, і вам нема спокою, ви не можете спати, поки це не зробите, там ще там, ще там щось, так? Сильно не буду на цьому зупинятися. Тому, щоб до вас нічого не чіплялося, потрібно що? Потрібно мати захист Ісусів. Це є дуже-дуже важливо. Ну і кінець майже п'ятого розділу від Марка, давайте трішки прочитаємо. Уздоровлення кровотечивого воскресіння дочки старшого синагоги Яїра, тобто уздоровлення кровотечивої якоїсь жінки. П'ятий розділ з 21 вірша. І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралося багато народу. І був він над морем, і приходить один із старших синагоги <clears throat> на імення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг Ісуса. І дуже благає його та говорить: моя дочка мучається, прийди ж і поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила. І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало <clears throat> Натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі його. Вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся до одежі його, то одужаю. Наскільки віра в неї була, так? І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а ти питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалася та затрусилася, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ниць перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром, і здоровою будь від своєї недуги. Як він що говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові, Якову, Іванові та братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А війшовши, сказав він до них: чого ви метушитесь та плачете? Не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він усіх випроводив, узяв батька, дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівчата і промовив до нього: Таліта кумі, що значить дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12. <clears throat> І всі зараз же жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти їй звелів. Ось сьогодні на сьогодні все. Ось така історія. Тобто, що ми з цього можемо взагалі сказати, так, проаналізувати? Проаналізувати ми можемо наступне. Що я замітила одну фішку таку, що завжди, як говорять, нікому не кажи, завжди чомусь все розказують. От все навпаки. А як навпаки кажеш, так, давай всім розкажи, то якось всі так, не дуже. Тобто, ну, є щось в цьому, так? А це перший момент, який я замітила. Другий момент – це що віра, так? Тобто через віру нам дається те чи інше. Тобто, якщо віруєш, маєш. Не віруєш, тобто не віруєш, що ти там спасешся, там, або що там в тебе там щось не налагодиться, якісь там твої справи, чи хвороба, так, ось, то так і не станеться. Тобто ось як воно все працює, і про це, ну, нам не потрібно там ніяких там відкривати законів вселенній і так далі, як на сьогоднішній день, так, дуже популярно закони вселеної, закони там ще там чогось. А Біблія нам про це чітко і ясно пише, що через віру, неважно, в що ти віриш, так, через віру буде тобі дано. Тобто віриш, що буде так, станеться так. Віриш, що буде так, станеться так. Все. Ось таким чином. Тому, якщо ви маєте якісь питання, якісь проблеми в своєму житті, довіряйте Богові і моліться, і також віруйте, майте велику віру і знайте, що Бог вас зцілить. А якщо щось, наприклад, відбувається не зразу, отак, ви помолилися і зразу вам Бог поміг. Що це може бути? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. А моя думка особиста, це що перше, або це тобі не потрібно, так? Ось, тобто, якщо ти просиш Феррарі, там ще там щось, так? Тобто це тобі вщент не потрібно, так? Ось, це тобі принесе навпаки погано буде в твоєму житті. Або перевіряється, по-перше, окантовується твій характер, тому що ми всі такі палкі. Ось, а потім, можливо, це таке в тебе випробування, так? Ось для чогось, тобто Бог більше бачить всю цю картину, для чого це тобі, так? Ось, тому не можна, напевно, сказати, що от в тебе буде так, а в мене буде так. Ось, в кожного своє випробування. В когось дитина помирає, в когось мати помирає, а навпаки в когось одужує. Ось, я рахую, що ми будемо на небі, і на небі Бог нам дасть відповіді на всі наші запитання. А поки що просто нам залишається мати велику віру і вірити в Ісуса Христа. І, звісно, дотримуватися Божих заповідей. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Напишіть в коментарях, як вам, чи зайшов такий формат, і взагалі, що ви думаєте про сьогоднішню таку невеличку лекцію, про бісів і про інші моменти, які ми сьогодні обговорювали. А я буду рада всім новим підписникам і до наступного тижня зустрінемося. Всім пока-пока.